У кінці робочого дня відчуваєте зміни в голосі, вам стає важче говорити. Це може бути пов'язане з напруженням м'язів артикуляційного апарату. Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Працюючи інтелектуально, ми відчуваємо втому та виснаження. В чому ж криється причина? Насправді наші м'язи напружуються і перебувають у цьому напруженні внаслідок того, що ми переживаємо різні емоції, стрес або вдумливо розв'язуємо ті чи інші задачі. Чи напружені ваші м'язи, я пропоную перевірити тестом на напруження м'язів очей. Давайте закриємо очі і подумаємо про те, що треба розслабити ці м'язи, що вони стають легкими, що ви їх не тримаєте спеціально. Правда ж, ви відчули розслаблення? Насправді м'язи перебували в напруженні. Тож не забувайте розслабляти м'язи протягом всього дня, тоді в кінці дня ви не будете відчувати величезну втому. А якщо це стосується органів артикуляції, то мало робити артикуляційну гімнастику, варто звертати протягом дня увагу на те, в якому стані перебувають ваші м'язи. Підписуйтесь, у мене ще багато корисних відео.